Привіт! Сьогодні середа і, звичайно, черговий випуск «Всесвіт наживо». Вчені вперше спостерігали в радіодіапазоні наднову типу один А. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі Nature, астрономи вперше змогли виявити у радіодіапазоні вибух наднової, який отримав назву ес ен двадцять двадцять E Y J. Цей вибух стався через те, що мертва зоря забрала занадто багато речовини у свого компаньйона, що призвело до термоядерного вибуху. Таким чином, за допомогою радіотелескопів астрономи вперше змогли виявити вибух наднової, яка називається надновою типу один А. Як показали спостереження, цей вибух відрізнявся від інших подібних наднових, що вже відомі вченим. Радіохвилі виникають, коли речовина, що викидається внаслідок вибуху зорі, стикається з навколозоряною речовиною. В результаті електрони прискорюються майже до швидкості світла і виникає особливе випромінювання, яке може включати радіохвилі. Якщо вибух наднової відбудеться там, де немає навколозоряної речовини, то радіохвиль не буде. До цього при спостереженнях за надновими типу один А так і відбувалося, але не цього разу. Коли вибухають наднові типу один А, виникає однорідний потік світла, тому такі вибухи вчені часто використовують як так звані стандартні свічки для визначення відстаней від Землі до далеких об'єктів, а також для вимірювання швидкості розширення Всесвіту. Астрономи ще точно не розуміють, як саме виникають наднові типу один А. Головна теорія говорить про те, що зоря Білий карлик починає поглинати занадто багато речовини у сусідньої зорі будь-якого типу. І тому, коли цієї речовини стає занадто багато, то вона вибухає. Але нове дослідження показує, що ці вибухи можуть відбуватися інакше. За словами авторів дослідження, це дуже незвичайна наднова типу один А. У той час, як звичайні наднові типу один А завжди вибухають однаково яскраво, цей вибух показує, що існують різні способи знищення білого карлика. Як показало дослідження, швидше за все вибух стався через те, що білий карлик забрав у свого сусіда занадто багато, багатої гелієм речовини. І ця нова інформація дозволила вченим припустити, що космічний вибух відрізнявся від всіх подібних до себе. Білі карлики недаремно називають мертвими зорями, адже іноді вони можуть перетворитися на зомбі. Річ у тому, що білі карлики з'являються внаслідок смерті таких зір, як Сонце. Тобто спочатку сонцеподібна зоря виросте до величезних розмірів, а потім почне скидати свою речовину в космос і залишиться тільки ядро первісної зорі, що остигає. Так закінчить своє життя Сонце через приблизно п'ять мільярдів років. Але наша зоря не має компаньйона, а ось білі карлики, які мають сусіда, можуть стати повсталими з мертвих, коли почнуть забирати речовину свого компаньйона собі.
Вважається, що таким чином на деякий час усередині зорі буде знову запущено термоядерну реакцію, що призведе до ще більшого поглинання речовини із зорі сусіда. Якщо білий карлик забере не так багато речовини собі, він залишиться звичайною мертвою зорею, яка поступово остигне. Але якщо він переїсть, його маса досягне критичної межі, що призведе до вибуху наднової. Але як саме відбувається це переїдання і чому, поки що астрономи не знають. Тому спостереження в радіодіапазоні за надновими можуть допомогти краще зрозуміти цей процес. До речі, на межі вибуху наднової знаходиться червоний гігант під назвою Бетельгейзе, розташований за кількасот світлових років від Землі. Вважається, що ця зоря поступово вмирає, а тому виявляє деякі ознаки того, що незабаром може статися сильний космічний вибух. Нещодавнє збільшення яскравості зорі відродило розмови про те, що вибух наднової, яку можна буде спостерігати у всіх подробицях із Землі, станеться вже незабаром. І хто зна, можливо, на її місці з'явиться чорна діра. Хоча навряд, а ось акреційний диск чорної діри вже змогли створити в лабораторії на Землі. Група вчених у лабораторних умовах створила акреційний диск чорної діри, щоб зрозуміти, як відбувається процес поглинання речовини та зростання чорної діри. Вчені з Імперського коледжу Лондона, Велика Британія, в межах нового експерименту вперше змогли створити диск з плазми, що обертається, який імітує диск, що оточує чорну діру. За допомогою цієї плазми чорні діри набирають свою масу і зростають до неймовірних розмірів. Вчені вже давно хочуть зрозуміти, як саме відбувається процес росту чорних дір. Відомо, що вся захоплена чорною дірою речовина починає обертатися навколо неї в так званих акреційних дисках. Іноді ця речовина падає всередину чорної діри і відбувається її зростання, тобто чорна діра збільшується в розмірах і набирає масу. Але механізм цього поглинання остаточно незрозумілий. Такі акреційні диски чорних дір вперше астрономи змогли безпосередньо побачити, коли зробили перші зображення надмасивних чорних дір у центрах галактик М вісімдесят сім та Чумацький шлях. На цих знімках можна побачити навколо темної центральної частини чорної діри яскраві помаранчеві диски, що складаються з гарячої плазми. Наразі вченим відомо, що такі диски з'являються тоді, коли чорна діра за допомогою своєї гравітації притягує зорі, газові хмари та інші об'єкти, які потрапили до зони впливу космічного монстра. В результаті вся речовина починає кружляти навколо чорної діри, дуже нагрівається і електрони в атомах відокремлюються. Так газ перетворюється на плазму, яка утримується в диску завдяки обертанню чорної діри та її гравітації. Але іноді акреційний диск припиняє своє стабільне обертання і частина плазми потрапляє усередину чорної діри.
Вчені досі точно не знають, чому і як саме відбувається цей процес. Але ці знання дуже важливі, адже без поглинання плазми чорні діри не зможуть зрости до величезних розмірів. Але як зрозуміти, як? Думаю, всім очевидно, що створити імітацію надмасивної чорної діри, яка в мільярди разів більша за Сонце за масою, практично неможливо. Та й звучить це як не дуже гарна ідея. А ось створити імітацію акреційного диска в лабораторії можна, і це вже звучить як план. Вчені використовували спеціальний пристрій, в який помістили гарячу плазму і змусили її кружляти в кільці з величезною швидкістю. Виявилося, що внутрішні потоки плазми швидше обертаються ближче до центру, що підтверджує існуючі теорії. Але вчені поки що не можуть створити повністю ідентичні умови, які є в акреційному диску чорної діри. Але ця перша спроба вже дала важливу інформацію. Вчені сподіваються, що наступні експерименти зможуть покращити розуміння того, що відбувається в дисках чорних дір. Автори експерименту вважають, що акреційний диск чорної діри припиняє стабільне обертання через вплив магнітних полів. Через це частина плазми починає падати у чорну діру. Поки що перевірити цю теорію не вдалося, але нове дослідження може показати, наскільки вчені мають рацію. За словами дослідників, розуміння поведінки акреційних дисків чорних дір допоможе більш точно з'ясувати, як чорні діри набирають масу та ростуть. Також ці знання допоможуть краще зрозуміти процес появи нових зір із газових хмар. А можливо, нові експерименти, завдяки яким вивчається поведінка плазми, допоможуть у створенні джерела термоядерної енергії на Землі. Проте, що ще більш цікаво, так це те, як чорні діри впливають на розвиток та еволюцію галактик. Нам відомо, що деякі галактики мають активні ядра, тобто в їхньому центрі знаходяться надмасивні чорні діри, що поглинають навколишню речовину з такою величезною швидкістю, що завдяки цьому виділяється величезна кількість випромінювання. Такі об'єкти називаються квазарами, і своїм світлом вони перекривають світло всіх зір у цих галактиках. Вченим було відомо, що надмасивні чорні діри, що живлять квазари, випускають своєрідний космічний вітер, який називається надшвидким витоком. Вважалося, що швидкість руху цього вітру близька до швидкості світла. Тепер вчені визначили більш точну швидкість цих викидів, а також з'ясували, що вони впливають на еволюцію галактик, в центрах яких знаходяться активні чорні діри. Міжнародна група європейських учених представила нове дослідження у виданні Astronomy and Astrophysics, де вони описали своє нове відкриття. За допомогою космічного рентгенівського телескопа ікс ем ем Newton астрономи провели спостереження за двадцятьма двома галактиками, щоб вивчити їх активні ядра, тобто надмасивні чорні діри та квазари, які вони утворюють. Це дослідження було спрямоване на те, щоб отримати більше інформації про таке явище, як надшвидкий витік із чорних дір. Астрономи хотіли з'ясувати, чи справді ці викиди впливають на утворення нових зір, а також яка їхня справжня швидкість. Подібний космічний вітер, що випускається чорною дірою, є потужним потоком газу, пилу та випромінювання.
Такий викид з'являється в результаті процесу поглинання чорною дірою навколишньої речовини, що нагрівається до екстремально високих температур під час руху навколо чорного монстра в центрі активних галактик. Вчені з'ясували, що такі викиди з чорних дір справді впливають на еволюцію галактик та мають важливе значення для появи нових зір. Також астрономи з'ясували, що ці космічні вітри летять далі в космос зі швидкістю від десяти відсотків до тридцяти відсотків швидкості світла. Результати дослідження показують, що між активною надмасивною чорною дірою та її рідною галактикою існує взаємозв'язок, і вони насправді впливають на еволюцію один одного. Поки що вчені не до кінця розібралися в цих взаємно корисних процесах, але сподіваюся, що наступні спостереження нададуть набагато більше даних. А ми будемо чекати на цікаві новини, які на сьогодні вже закінчились. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!